Сучасна музика, вражаюча хореографія і зірки популярних талант-шоу на одній сцені. У столиці прем'єра українського мюзиклу «Влад. Історія кохання». Мелодраматична розповідь про Дракулу та його неймовірне кохання. У головних ролях співак Денис Любімов та переможниця «Голосу країни три» Анна Ходоровська.
Наша история не о вампирах, а о человеке, о Владе, исторической личности, а, который был сильным правителем, был жестким достаточно правителем, но при этом был настоящим мужчиной-человеком, который любил.
Попри те, що у головних героїв мюзиклу в реальному житті є кохані, флюїди і на, і поза сценою вирують.
Ту любовь, которую мы играем на сцене с ней, ее было легко даже не то чтобы играть, а проживать. Мы могли бы, в принципе, в реальной жизни быть парой, но <laughs> уже все места заняты, как говорится.
Більше року композитор мюзиклу Поль Солонар писав музику. Він переслухав безліч різноманітних творів і в основу першого акту поклав українські фольклорні мотиви. Прем'єра мюзиклу «Влад. Історія кохання» відбудеться вже цієї п'ятниці у Жовтневому палаці в Києві. Для глядачів «Сніданку з один плюс один» ми маємо квитки на шоу. Заходьте на нашу сторінку у Facebook та беріть участь у розіграші.